Ділова гра до Дня Соборності «В єдності сила». Спікер Назарова Валентина. Мета гри – вдосконалювати і закріплювати свої знання з історії, розвивати історичну обізнаність, спонукати педагогів до творчого самодосконалення, бажання впізнавати свої інтелектуальні можливості. Пограли в такі ігри, як «Назви офіційні свята в Україні», «Продовжи прислів'я», «Відгадай кросворд», «Обери правильну відповідь», «Вірю, не вірю», Топ-10 найвидатніших українців. Поетична вікторина. Дякую за увагу!